Всім привіт! Це туторіал, як знім... ну, малювати сердечко. Зараз розкажу, що нам потрібно для сердечка намалювати. Далі нам потрібно буде фломастери і все. Ну, якщо ви хочете е, взяти олівці і достатньо рівно намалювати. І, і, то, якщо ви хочете взяти рівно, то візьміть олівчик, щоб рівно намалювати. Але в мене це фломастери. Нам потрібно буде ось червоний колір і чорний колір. Є, ну, можна буде і інші кольори взяти по бажанню. Але я ці беру. Далі ми малюємо ось так. І для чого ми ще розукрашувати будемо? Побажайте, двома кольорами нам потрібно буде. Тільки, ну, який ви хочете, щоб всередині був. Ви берете, ну, різні там кольори для фломастерів. Ви які побажаєте, які фломастери. Далі. Е, чекай. Спочатку ми малюємо ось цю сторону. Далі другу. Стрілу. Ось так. Не заходимо за лінію, ось так. Робимо, щоб вам удобно було стрілочку намалювати. Ось так. Далі. Нам потрібно буде, який ви побажаєте, розкольорувати наше сердечко. Я побажала б ось такий. Ой. Ось такий. Далі я б і розкрашуємо. Я вернусь, коли я розкрашу це. Зараз я зроблю переходи. І ось так у нас вийшло сердечко. Якщо ви хочете ще щось додати, то я вам зараз предложу.
Нет.
Потрібно тільки чорний або щось друге. Я, наприклад, хочу намалювати велику стрілу. Ось так. Ну це все. Всім па-па!